Привітики, привітики, друзі! Е, хочу вам з вами поділитися нашим результатом праці гумату і трихопсину. Так що дивимося, підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте і дивіться далі. Сезон в хаті бардак і нема що їсти відкритий. <laughs> Зараз кажу чого. Так, друзі, всім дякую, хто з нами. І дивіться, який маємо результат праці гумату і трихопсину. Дякую Танечки і Сергію Івановичу, і вам привіт також, що допомогли мені вирішити наші такі плюс-мінус проблемки з вирощуванням наших томатів і взагалі розсади. Так що вам привіт, здоров'я і всього найкращого, і мирного неба над головою. Так що дивіться далі. Чого я казала, в хаті бардак і нема що їсти, сезон відкритий, город чистий. <laughs> Посапали трішки. Посапали це наші тут грядки, посіяли ще редіску чи редьку, оцю білу. Може, бачили, знаєте. Білу редьку захотіли, посіяли, ось вона вже такий має вигляд. Тільки що також прошурувала її і прошурувала, підгорнула помідори трошки. Пишіть, хто підгортає також помідори, такі горбиками. Так що пишіть, цікаво, чи це я одна така, чи ще хтось є. Ну, мене так навчила моя баб... бабуся, бабка Настя. От, так що я так і звикла робити і роблю, підгортаю помідорки. Зараз там далі покажу, як, бо тут маленькі. От, так що ось такі у нас тут помідорки, перчик. Отаке маємо. Це укроп, не дивіться. <laughs> Моркви немає. Можете не ходити по погрібі, не шукати, не, не, не затрудняйте себе. Моркви цього року у нас немає, так що нема що красти, так що не ходіть. І не, <laughs> не шукайте, бо нема. Нічого не візьмете. Так, ось наш перчик і е, цей вой помідорки. І ще синенькі. Зараз я вам ближче покажу. Ось такий перчик. Не дуже я його так підгортала, бо ну, він такий дрібненький ще. Може ще підтягнеться, то тоді ще підгорну. Так що ось такий має перчик. Це я його не робила гуматом і трихопсином, а іншим препаратом для експерименту. Але зараз я буду обробляти його гуматом і трихопсином тако зверху, поверх цього. Одірвала листка, от уже Маруся. Так що дивіться, зараз вам ще розкажу, покажу помідорки, які я також не обробляла гуматом і трихопсином. Ну, це чисто так для порівняння, щоб нам було видно, що працює гумат і трихопсин. Так що трошки пожертвувала своїм, скажімо, часом і здоров'ям своїх помідорок. І Цих перчиків і синеньких. Ну, але помилки ніколи не пізно виправляти, якщо їх виправляти. Правильно? Правильно. Так, друзі, дивимося. Ось наш перчик і ось наші синенькі. Наші синенькі ось такі, вже бачу, жовтенькі трошки листочки мають. І я хочу їх обробити гуматом і трихопсином. Гумат у нас іде від хворіб, від хвороб, а трихопсин покращує ріст. Тут їх три рядочка з половиною. От, чекайте. От, чихнути хотіла. Таке б чихну. Не пчихну. <laughs> Е, так, так що хочу обробити, бо бачу, щось трошки вони піджовтіли листочки. І ось наші помідорки, які не оброблялися гуматом і трихопсином. Ось я такі кучки роблю, так підгортаю. Ось такі, попідгортала їх гарненько. Це в нас не оброблене гуматом і трихопсином. А ось у нас оброблене гуматом і трихопсином. І видно, видно, видно різниця між ними. Подивіться, оцих чотири з половиною рядочка, бачите, де кінчається. От, оброблено гуматом і трихопсином. І, звичайно, капуста оброблена. Подивіться, ви бачите різницю? Які ці рядочки. І там далі, бачите? Бідненькі, такі паршивенькі. Тобто видно різницю, що дійсно гумат трихопсин працює. Ці помідорки навіть зацвіли. Різниця між ними, як я їх посадила, той самий сорт, ті самі сорта, рівно два дні. Я не думаю, що два дні так можуть вплинути на такий результат. Так що ось вітер зірвався. Минулий раз я посапала помідори і пішов дощ. І цей раз, мабуть, буде дощ, бо щось таке воно трохи затягнуте, сонечко пропало, таке. Ну, дай Бог, дай Бог. Бо поливаємо, щоб трохи щось було, бо зовсім-зовсім паршиве це. Так що ось видно роботу гумату і трихопсину. Так що замовляйте в Екобренд Україна. Я брала в Екобренд Україна. Дякуючи Танечки і Сергію Івановичу за, пів, за співпрацю, що ми знайшли одне одного і дуже добре попрацювали. Мені, в принципі, подобається робота гумату і трихопсину. Буду замовляти знову, тому що, ну, сподобалося мені. І подивіться, яка капуста. Класно, правда?
Класно. А там якийсь інший сорт, зараз ближче підійдемо, якась вона така, не, незрозуміла. Я не знаю, що це за сорт і щось вона така. Бо там між ними попалося. Ну, зараз підійдемо, я вам покажу. Так що, бачите, бачите, різницю видно. Видно. Ось. Ці такі прям класні-класні, а те отаке во. Ну, ми виправимо цю помилку нашу. Наш експеримент, в принципі, получився, вдався. Ми побачили, що гумат і трихопсин працює. І будемо далі слідкувати за нашими помідорами і нашою капусточкою. Ось така капусточка, це рання. Сподіваюся, буде щось. От. А це ось оця. І ось оці во, вона навіть якийсь колір має інший, бачите? Ось оця попалася, де оця во посередині. А ця якась така, я не знаю, що це за сорт. І це во, може, це вона пізня, може, це сорт якийсь такий. Ну, коротше кажучи, я поняття не маю, що це за, за капуста. Вона навіть такі якісь листочки такі цікаві має. Ну, вона не, не сохне, не це, в неї живенькі листочки. Це вони такий колір мають, такий розовато-фіолетовий. Я не знаю, що це за цей, що це за сорт такий. Ну, коротше кажучи, ну, воно, правда, один пропав, цей вой, стебел. І ось, я бачу, напевно, щось корінь під'їло. Теж бачу, пропадає. Ну, це не без того, як то кажуть, без втрат не буває, але, в принципі, цілком я задоволена працею, роботою гумату і трихопсину. Подивіться. Навіть з цього боку ми обійшли, навіть з цього боку видно ось чотири рядочка і ось половинка. І далі, бачите, які помідори? Бачите? Таке працює, працює. І будемо е, зверху бризкати. Це я з вами побризкаю, знову ж таки покажу вам е, гумат і трихопсин. Може, і зараз піду покажу, який, бо може хто попереднє відео не дивився. Я вам зараз покажу, який я брала. І обробляла помідори. Це я замочувала корінці, можна бризкати зверху і під корінь, тобто можна користуватися. Побризкаємо ще, ну не більше, ну не раніше, ніж через п'ятнадцять днів це все повторювати, щоб не притупити їхній ріст. Так що будемо рятувати наші помідори ті, ну і так само ці, як їх звати, синенькі баклажани і е, перчик. Будемо рятувати, бо бачите, різниця очевидна. Підписуйтеся, ставте лайчики і йдемо дивитися на гумат і трихопсин. Друзі, наш гумат і трихопсин від Еко-бренд Україна.
Наша мірна ця во штучка. <laughs> От, і е, нагадую, що хто буде замовляти в Еко-бренд Україна Гумат Трихопсин, промокод Оля та Петя, і буде вам знижки п'ять відсотків. Так що замовляйте, користуйтеся, пробуйте, в них іще є е, досить багато інших препаратів. Запитуйте, залишу номер телефона Танечки, можете зателефонувати, розпитатися, навіть проконсультуватися з е, агрономом Сергієм Івановичем, може ще там хто буде інший, ну це таке. І дізнатися багато-багато чого цікавого. Нагадую, це екологічні продукти, не хімія, тому нам дуже сподобалось і зайшло. Так що беріть, користуйтеся і отримуйте задоволення від ваших уже буде корисних продуктів, тих, що ви виростили екологічними, чистими вже від початку. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте, заходьте на Еко-бренд Україна. Ссылку я залишаю в описі каналу. Номер телефону Танечки також там буде. Дзвоніть, консультуйтеся, навіть поцікавтеся для себе просто так. Вона залюбки вам розкаже, підкаже і може щось і порадить Сергій Іванович з того, що вам необхідніше буде, чим як користуватися. І так само питайтеся дозування, що, як, скільки, куди, як, зверху, знизу, під корінь, що куди, цікавтеся в агронома. Не довіряйте тому, що ви бачите, а поцікавтеся, дізнайтеся у професіоналів. Так що промокод Оля та Петя або Життя в селі і п'ять відсотків знижки вам буде. Всім пока-пока. Вже скажу чуть-чуть пізніше, <laughs> бо ще є кілька е, слів так, для друзів і не тільки, як так скажемо. Так що ось так, замовляйте, заходьте, цікавтеся і користуйтеся. Результат ви самі бачите, є сто відсотків. Сховалося наше сонечко. Може, й піде дощик, <laughs> дав би Бог, звісно. І бачите, красота, правда? І ми йдемо далі працювати, сапати гарбузи і все, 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 все інше. Поки дощу немає і сонечка немає, красота, то і йдемо працювати далі. А ті, хто пишуть, що нам би попрацювати, а не просити на розвиток каналу, то До вашого відома, ми працюємо і дуже тяжко. І багато чого я не можу вам показати, тому що і не хочу все прям відкривати всі карти і все показувати, щоб, як то кажуть, когось задовольнити, чиєсь бажання, чи ми працюємо, чи ми не працюємо. Так що підписуйтесь, ставте лайчики. Дякую, що ви нам допомагаєте тим, що ви нас переглядаєте, нас підтримуєте лайчиками, коментуєте. І всім пока-пока.